Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, зараз ми з вами в цій серії йдемо здавати на права. На права ми, нам потрібно здати, щоб їздити на машинах, бо поки що я не можу ні на яких машинах їздити. Тому ми здамо сьогодні на права, а в наступній серії, догадайтеся, що? Правильно, бінго, купимо машину, пацани. Але нам чуть-чуть не вистачає грошей, бо то що у нас зараз п'ятсот один рубль, а потрібно а, цей, потрібно дві тисячі п'ятсот тисячі, дві тисячі п'ятсот рублів, щоб здати екзамен. Тому ладно, приступаємо. Зараз підходимо от до прораба, нажимаємо «Да». Приїхав я на завод, пацани. До речі, помимо того, що ми з вами здамо на права, це ще для вас буде як то ще плюс одна робота, я вам покажу, які тут роботи. Тут є три підроботки. Не роботи, підроботки, типа ферма, перша ферма, друге шахта і третє це цей. Перша ферма, друге шахта, третє оце ось завод. Ми з вами зараз, пацани, на заводі, повторюю, ви ставте лайкос, сьогодні серія буде така довгенька і цікавенька. Сьогодні чуть-чуть різноманітний контент, я знаю, ви таке любите, але принаймні я таке точно люблю. Тобто ми пів відео будемо одну роботу робити, а тобто на заводі, ну, працювати, а пів відео другу. Так, пів відео другим займатися. От, ми підходимо до цієї значочка з людьми, тут ми получаємо матеріал, підходимо і ми починаємо працювати. Я не знаю, я поняття не маю, що ми тут з вами робимо. Ну дивіться, тут лице не можна міняти, повертати. Тут ми з вами щось паяємо, шиємо і так далі. Варимо і ріжемо болгаркою. Тепер дивіться, після того, як ми з вами зробимо роботу, зараз ми з вами доробляємо. три, два, один, да? Да, все, успішно, тут можна невдало і успішно. Ладно, після того, як ми з вами зробили, нам потрібно йти прямо, прямо, пацани, от до того стола. Бачите, десь стіл? От ось стіл. От дивіться, зараз ми сюди підходимо, три, два, один, все, ми підходимо і ми з вами ставимо. Все, поставили один груз. Один груз ми скільки з вами заробили? Давайте чуть-чуточку підіправимо камеру. Так. п'ятсот один так і є. Чекайте, так, а я не поняв, а де? Заработайте тисячу рублів. Так, у нас є п'ятсот рублів. А де? Ага, ми вже заробили з вами скільки? Я не розумію. Ага, ми з вами вже заробили сорок рублів. Тут, пацани, помаленьку поначалу, але все одно. От, увага, верхній правий угол. Увага от сюди, пацани. От. До сюди. Все, ми з вами працюємо далі. Ще паяємо і якось так, пацани. Все, давайте працюємо і працюємо. От, увага сюди, повторюю, увага в правий верхній угол. Отут, пацани, бачите, тут під заработайте тисячу є цифра. Вже ми з вами скільки? Ага. Ми з вами вже заробили е, тепер вже сімдесят п'ять рублів. Ладно, пацани, коли е, я зароблю хоча б тисячу, я увімкнусь.
Коротше, пацани, ми, я вже з вами, я вже трохи хотів пошвидше, щоб ви бачили, як я здаю на права, тому я не знімав весь процес, там от дві ходочки занес, та й ладно, зараз от все, заробляємо, забираємо наші гроші, одяг назад. Зараз ми з вами знову бомж. Ладно, летимо зараз, у нас тепер є шість тисяч п'ятсот п'ятнадцять рублів. От, увага, верхній лівий угол, повторю, увага, верхній лівий угол. Так, а чого я сюди зайшов? А. Ще я трошки путаюся, я ж все ж таки чотири дні награю. Чи три, ну, коротше, неважливо, вроді би чотири. Все, давайте виходимо звідси. Тепер нам потрібно їхати, не їхати, а йти в автошколу. Ну да, їхати в автошколу, от нам в скутері. Погнали. Місто у вас відзначено. Все, я позначив на карті, куди нам їхати. Тепер мені гарної дороги, вам гарного перегляду. Так, пацани, давайте гайда, пошурували. Так, а що я кругами? Прикиньте, заблудився. А ні, є. Ну, гайда. Так, все, чекайте секунду. Зараз ми з вами вибираємо магазинчик, я ще хочу поїсти, переключився. Так, тепер атракціони, купляємо собі дещо хочу купити. Ще прикупити сім-карту і аптечку. Купляємо сім-карту, аптечку, та й все. Я ж для того і заробляв більше, чим потрібно. Все. Ви отримали ще чотири тисячі рублів. Так, тепер в мене вісім тисяч рублів. Ще й в мене тепер є другий, другий рівень. У мене був, пацани, перший рівень, тепер другий. До речі, ще мене питають, на якому я, е, на якій я кар'єрі граю, типу, на якій карті. Я, якщо на заправочку заїхав, от мій скутер і погнали далі, продовжуємо путь тримати, тримати путь. Коротше, на якому я сервері граю, ви мене питаєте? Не на левелі, на сервері, я перепутав, сорян. На сервері Чилі. Пацани, сервер називається Чилі, я граю на цьому сервері. Переходьте, якщо що, мій нік Коля Бінго, тому все. Переходьте, зразу з вами пограємо з підписниками. Мій нік Коля Бінго по-англійськи. Да, реально, Коля Бінго по-англійськи, все. Ми ж, до речі, з вами підлітаємо. Тут недалеко були все, вилазимо. Зараз ми вже вилізли і тепер погнали здавати на права. Так що тут штра... комната. Вибираємо, тут екзамен треба здати, а тоді вже нам дадуть машину на вождіння. Давайте підемо в кімнату, ось сюди здамо екзамен. Заходимо, все, весь процес показувати не буду, тому ось все, ми вже увімкнулися в машині. І погнали їхати на цей, їхати на... по конусах, типа. Сам екзамен виглядав якось так. Всі питання на екзамені виглядали отак, пацани. Це я фотку знайшов, вставив з відосів. От тут такі питання, і ці питання треба визначати. Тут п'ятнадцять питань, і треба хоча б десять правильно. Ні, дванадцять хоча б правильно. Якщо одинадцять не рахується, якщо дванадцять, то можна. То тоді нам, нам дадуть вже машину, щоб їхати, виконувати, типа, ну, проїжджати про, по значках. Все. Продовжуємо відос, відо, відос, коротше. Ми вже знову є, пацани, давайте, полетіли.
Тут нам, бачите, говорить наш, типу, інструктор, якого сп- насправді в машині нема. Пацани, блін, клас. Я перший раз в Black Russia сів в машину. Ну як перший раз? Коли я проходив чергу, реєструвався, то тоді, ну, зразу якийсь третій чи четвертий. Ну так, щоб я їздив, це ж, це ж ні, пацани, блін, я, я куплю машину, яку іменно одна. От е, подумайте в коментах, я ще по- покажу вам, типу, не знаю, ну, не знаю, покажу, може вам, яку, які машини. Ну, ні, це секрет, пацани, це секрет, яку я машину буду купляти. Ну ладно, все, давайте поворотник вмикаємо. Яку я буду купляти машину, це, пацани, секрет, тому знаєте в наступному відео. Поїдемо з вами купляти машину. Яку іменно, скажу завтра, в наступному відео. Так, зараз ми вже підлітаємо з вами до цілі. Просто їздити, не перевищати скорість, з- з- зупинятися, бачите, де стоп. Це, до речі, ми ці знаки всі вчили, от, вчили на екзаменах, правда. На паузу ставив, щоб не вилітало, бо це дуже, знаєте, таке місце, де треба більше F P S, а в мене там менше падає. І щоб не було. Ладно. Так, погнали. От я справляюся тут, пацани, на легкість, ну, легко, ідеально. Так, тут наліво поворот. Стопе. Наш є час, от час це тринадцять хвилин, ще п'ять- три- двадцять п'ять секунд. На самом деле на екзамені чотирнадцять хвилин, так ладно. І, до речі, чотирнадцять хвилин в реальному житті, а не в грі. Так, так, погнали, летимо. Ні, не дуже летимо, бо тут по тормозах я не хочу ні одного конуса збити. Мені то за це нічого вроді би не буде, але все одно. Так, все. Все це ми з вами не проїхали. Нам ще треба припаркуватися. Блін. Фух, я не зачепив. Всі це бачили, передивіться цей моментик. От скажіть, що я не зачепив. Передивіться. Ну от, пацани, дивіться цей моментик. Ладно, думаю, з вас вже це достатньо вам показувати. три, два, один і фініш! Впорались ми з вами, пацани, за три хвилини десять секунд. Є, пацани, тепер глушимо двигун. Е, А ні, вмикаємо фари, не глушимо і газку. Тепер у нас є ще. Тепер ми виїжджаємо на другу, вмикаємо поворот. Хоча лайфхак для новачків, можна не врубати поворот, пацани. Нам за це хоч і будуть штрафи, але нам ні права, ну, ні, ні, ні мінусуються гроші, ні права, права в нас не віднімуть. Права нам і так, і так видадуть. Так, давай погнали. Тепер, так, все, вимикаємо. І вимкнути не Ну ладно, все. Газуємо чуть-чуть полегенько. Так, це передньоприводна машина, тому дуже сильно, знаєте, газувати не будемо. Тут чуть-чуточку своєобразне управління, але ладно. Нічого страшного не буде. Так, полетіли. Так, давайте ускоримось з вами. Вперед. Тепер також. І ще тако. Блін, мені подобається, мені подобається це проходження. Ще чуть-чуть, ще трошечки, і ми з вами все пройдемо. Полетіли, давай, по чуть-чуть. І так, пацани, і остання метка, да? Ні, не остання. Ну, ще трошечки. Давайте, пацани, погнали, погнали, погнали. Ще трошечки. Це в нас остання меточка. Все, пацани, вітаю вас. На права ми з вами здали. Все в нас з вами вийшло, пацани. Тому, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!